Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу дати відповідь і наступні роз'яснення, чи може е, людина з інвалідністю з дитинства одночасно отримувати пенсію по втраті годувальника і соціальну допомогу, чи взагалі такі випадки передбачені е, нашим чинним законодавством України. Тож, якщо людина з інвалідністю дитинства, якій інвалідність було встановлено у віці до вісімнадцяти років та яка отримує державну соціальну допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, в такому випадку така людина має право і може одночасно отримувати пенсію у зв'язку із втратою годувальника і, відповідно, соціальну е, допомогу. Тому, якщо ви маєте такий статус, будь ласка, зверніть увагу, адже вам від держави належать дві виплати. Це е, пенсія по втраті годувальника і, відповідно, ви маєте право отримувати належну вам соціальну допомогу.